Фізкульт, привіт, дітки! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні ми виконаємо зарядку, та незвичайну зарядку.
Доброго ранку. У нас п'ять чоловік.
Зарядку для м'язів, щоб бути сильними, і зарядку для розуму.
Нема.
Розпочнемо з знайомого вправи сонячне дихання. Потяглися вгору, ручки в сторону вдох, перед собою видох, до себе вдох. Собі сонечко забрали, потяглися вгору, вдох, перед собою видох, до себе, все гаразд, забрали сонечко. Ще разочок потяглися, ручки в сторони вдох, перед собою, до себе і сонечко забрали. Молодці! Ножками побуцкали, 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 отакі розумнички в мене, добре. А тепер такі розтряслися. Кинули з себе сон, іди, іди, сон, день починається. Молодці, клас, дуже добре. А зараз дивіться, яка вправа буде. Дивимось перед собою плеск. Раз, а потім дивимось вправо на ручку. Знову плеск наліво, плеск направо, плеск наліво, плеск направо, плеск наліво і плеск направо. Дітки, як ви вважаєте, що ми зараз тренували? Ніжки, животик або шийку і ручки? Що зараз поверталося? Що це було? Шийка, да? Так, а коли піднімали ручку, то що тренувалося? Ручки. Так, молодці, гаразд. А зараз одну ручку вперед, вгору, другу вниз, вниз і кругові оберти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ты как вы папы.
Так, молодець, нібито ми жваво пливемо. Бульбаши води. Ого, як моторні лодки. Ой-ой-ой, молодці. Гарно зупинились. А тепер на спині. Па-па-пам, па-пам, парейра, па-па-пам. Назад, назад. Па-па-пам, пам-пам, парейра, па-па-пам. Молодці, дуже добре. Що зараз тренувалися? Що ви відчули? Де тепло? Ручки тренувались? А ніжки тренувались?
Да.
Та стояли собі. А грудка тренувалася? А спинка?
Да. Да. Да.
Правильно, тож ручки, грудка і спинка. <laughs> Молодці. А тепер нібито взяли такі, мам, мамі допомогти, взяли сумки такі важкі, взяли такі міцні і такі понесли. Ой, мама, що ти там накупила, господи помилуй. Цукерки, маю надію. <laughs> Ось скільки цукерок, що новий рік чи що? Ще, ще трошки. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три.
Молодці, помічнички, що тренувалися? Що ви відчули? Де тренувалися? Ручки трошки тренувалися, а що ще? Животик та спинка тренувались? Молодці. А зараз ми будемо ловити коліночку. Хоп, піймали коліночку. Вронили. Хоп, піймали. Побігла. Хоп, піймали. Побігла. Хоп, піймали. Побігла. Хоп, піймали. Побігла. Хоп, піймали. Эти колі- коліночки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два і три. Гаразд. Що зараз тренувалися? Ніжки, молодець, Даша. Тут і ручки, які розумнички. Молодець, так. Носиком знову вдох. І ротиком видох. А зараз дивіться, ми присіли, торкнулися коліночки. І вистрибнули вгору. Оп! Знову присіли по коліночкам. Оп! Знову присіли. Хоп! Присіли. Гоп! Присіли. Гоп! Присіли. Хоп! Присіли і хоп! Що тренували мої красунчики?
Руки и ноги.
Клас, молодець, розумник. Знову побудкається. А хто буткається? Хто так робить?
Ноги.
Футболісти.
Да.
Вони м'ячик собі підбивають. Так. І ми як футболісти побуткалися. Молодці. А то на місці побіг. На місці, на місці. Біжимо. Так ти буду знала, все женеться, бо ми вже жваво плили, а тебе побіжимо. Раз, два, три, чотири, раз. Чотири, раз, два, три, чотири, раз, два і три, чотири. Кроком на місці. Раз, два, три, чотири. Запам'ятайте, якщо ви виконуєте бігові або стрибкові вправи, не зупиняйтеся жваво, а переходьте у ходьбу. Раз, два, і три, і чотири. Вдох. Дивіться, ми нахиляємося так видох. Знову підгубилися вдох. І знову вдох. І ще разочок вдох. І просто пустили ручки. Поплескали собі. Будьте здорові. Дивіться, зараз я вам скажу, будьте здорові, а ви всі разом завжди здорові. Спробуємо? Будьте здорові. Завжди здорові. А ну давайте ще раз. Будьте здорові.
Буде.
Завжди здорові. Гаразд, ростіть здоровими. До нових зустрічей. Дякую.